Добрий день, шановні підписчики і гості каналу. По просьбі одного мого підписчика вчора я відео викладав, як нарізати різьбу на, на пластиковій трубі, пластмасовій. От, і він зап- мене запитав, що це у вас за приспособа на малій, на малій продольній подачі і для чого вона служить. Я поясняю. Оця приспособа служить для того, щоб подавати при точенні, при точенні конусних деталей ось малу продольну подачу, щоб легше було крутити. Не отут руками, бо тут мішає задня бабка, а отут оце таким способом. От. Тут що я зробив? Ну, взяв пластинку оцю ось, а там три міліметри. Два отвори, нарізав різьбу у цьому супорті. От. Тоді отут ось приварив, приварив, я думаю, вам видно буде. Оце ось отаку, отака пластина. Тут десь дванадцять міліметрів товщини. От і приварив тут втулки. І отут в задній частині, тут шестерня, шестерні конічні із маленької болгарочки, ну такої сто двадцять п'ятої. А тут оце нарізана різьба на цьому валу. От що це ось різьба. Тут на, на, значить, на чотирнадцять шаг півтора. Ну і відповідно і тут різьба. Оце продовження оце зробив оцього, оцього вала там, на який він, який двигає супорт. І, і робиться система. Зручно. Ну, нічого воно не додає. Ну, передаточне відношення тут у три рази, е, ну, у три рази зменшується число обертів. Значить, легше на руку. От, ну, обично в мене от, і в всіх так, таких старих станках тут зажато от оцей ось ця конусна лінійка, тому щоб не вібрації не було при одрізанні та й при точенні. От, і таким способом я вже давним-давно користуюсь. Я вже колись і викладав це у, у відео, у моєму якомусь роликові є. Ну, я повторився. І може хто буде робити, ну, не дуже воно складне.
У виготовленні, ну а для зручності, звісно, пальців не оббиваєш. Бо тут оце во- сюди, як залізеш, ну, ну так от, та ще сюди, як конус треба. Ну просто тут не покрутиш, та й все. Та й важко крутити. А тут легенько. Ну, зараз я кажу, не буду я демонструвати, що відкручувати повзун цей, тому що він зажатий. От, так що буває, одрізаєш деталь, так тоді воно не так вібрує. Тому що станок вже старий, вже йому сорок п'ять чи щось років. Так, зараз скажу сконіс. тисяча дев'ятсот сімдесят сім. Ну, в общем, багато йому вже. Ну, в общем, буду я закінчувати цю роботу, бо сонце світить вже. От казали, сонце світить в глаза, невозможно дивитися. Так оце і тут таке виходить. В спину світить сонце, хоча температура така, що держатися можна. Ну, повторююсь, як завжди, всім добро, доброго здоров'я, довгих років життя, мирного неба і перемоги. Дякую за увагу.